Друзі, Колос Ковалівка запрошує всіх болівальників на перший товариський матч. Зустрічається із командою «Лівий Берег». Астахов там робив навіс, удар і Мисак вибиває м'яч вперед. Оріховський тягне м'яч далі, Алефіренко. Передача на Оріховського, здорово! Простріл! І вибиває м'яч Швець. Тягне м'яч Даніїл і далі на Віталія Лучкевича. Простріл! І вибиває там Астахов м'яч на кутовий. Він під, перш, під першим номером, здорово, і одразу Горох у грі. Безбородько. Його пресинг, а зараз Алефіренко. Передача на Безбородька. І як не забиває Денис. Пролітає там поправка повз м'яча. Атака лівого берега. Фінти, удар! А ось Денис Безбородько не забив, а лівий берег показує, що потрібно дуже уважно до своїх моментів ставитися. А Безбородька пас, Безбородько. Можна прострілювати, Алефіренко забиває Даніл Алефіренко після передачі Дениса Безбородька. один один. Розіграли здорово комбінацію футболісти Колоса. Сухоручко і ще один гравець на перегляді. Нагадаю, що головний тренер команди «Лівий берег» Віталій Первак. А зараз блискучий удар і знову виходить лівий берег вперед. Ось тепер по позиціях точно все зрозуміло. Ну і новачок Колоса. О, зараз удар! Здорово! Олег Криворучко розібрався в, це, розібрався в центрі карного майданчика гостей. Прийняв м'яч і одразу пробив там без обробки майже Віталій Гавриш, Євгеній Новак досягли так, такого результату. Гусол можна пробивати. Чеботарьов там намагаються розхитати фланги. Гусол, буде удар. Гусол, здорово! Браво! Артем Гусол. Фантастичний м'яч забиває півзахисник Колоса і виводить ковалівців вперед. три два. Браво! Проходить атака. Простріл. Мисик. Мисик удар і блокує Бойко. Але вже атака перейшла у фазу позиційної. Передача на Салабая. Є офсайд нема. Пробиває Салабай.
Пахолюк забирає м'яч і на цьому арбітр дає фінальний свисток. три два. Колос виграє, поступаючись двічі в сьогоднішньому матчі. Колос двічі зрівнював рахунок.